Кривий Ріг у жалобі за жертвами російської атаки 11 листопада. Напередодні у місті завершилася пошукова операція. Рятувальники дістали з-під завалів чотирьох загиблих під час ворожого удару по багатоповерхівці. Мати годувала немовля. Поруч гралися діти, і всі вони загинули. Дивом вижив лише чоловік, який у цю мить готував сніданок. Про нові подробиці жахливої трагедії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На таке здатні лише росіяни. Зранку 11 листопада вони завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг. Окупанти прицільно вгатили балістикою по житловій п'ятиповерхівці. Фото показали у прес-службі ДСНС. Рятувальники наголосили, що пошкоджена житлова п'ятиповерхівка. Зруйновані квартири від першого до п'ятого поверхів одного з під'їздів, виникла пожежа.
І двері, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, ничего.
Окна понаружи вылетели.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа.
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Балістичною ракетою по Кривому Рогу з окупованого Криму росіяни вдарили по місту після 10-ї ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться в матеріалі кореспондентки TSN Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим. Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії.
Давай, давай, пошли.
Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Держитесь, держитесь.
Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
У перші хвилини після удару люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів. 14 мешканців поранені, серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Чи можна відновити цей будинок, мають встановити фахівці.
Поки жителям запропонували тимчасовий прихисток. На місці трагедії жителі міста несуть квіти та дитячі іграшки. 13 листопада у Кривому Розі – день жалоби. Як відомо, путінська армія влучила ракетою в багатоквартирний будинок, внаслідок чого 33-річний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив всю свою родину – 32-річну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було 2 місяці. В момент влучання мати саме годувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся, вийшовши на кухню щось принести. Та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі. TSN.ua розшукав друга цієї родини, криворізького фотографа Олександра Дігтяря. Ледве стримуючи сльози, Олександр розповів, що з Максимом не зміг поспілкуватися, він просто не може розмовляти. Як кажуть в народі, у нього штора на очах.
В момент влучання ракети вони були вдома. Це 5 членів родини. Він, дружина та троє діточок. Дружина годувала найменшу дитину, двоє інших діточок, 10-річний Кирило та Демид, якому було 2 і 8, грались поруч. Максим пішов на кухню щось взяти, можливо, води чи за серветками. Пролунав вибух. Макс опинився на другому поверсі, в кухні у сусіда. Він став намагатися потрапити на свій поверх, але через обвалені перекриття не зміг цього зробити. До будинку оперативно під'їхала швидка, пожежні, поліція. Почали відтягувати Максима від будинку через те, що була загроза нового обвалу.
Про родину Куликів Олександр каже, що це була позитивна та життєрадісна сім'я.
Я не знаю, до якої церкви ходив Максим, але знаю, що ще під час ковіду Макс волонтерив, підгодовував безхатьків, розвозив бокси з їжею. Олена перебувала в декретній відпустці.
Олександр додав, що про влучання ракети в будинок дізнався із соцмереж. Брат Максима сказав, що новини погані. Однак Олександр приїхав на місце і побачив все це.
Зараз з ним його батьки, брат. З Максом неможливо зв'язатись, він не розмовляє. Завали розбирали біля 14 годин. Як я зрозумів, то влучання було наче в ту кімнату, де була Олена з дітьми. Увесь стояк завалився. Мені здається, що ракета зверху влучила, пройшла крізь і в їхню кімнату, після чого все посипалось. Цегляний будинок розсипався, наче пісочний.
Для Максима і дружини діти були сенсом життя, квітами. У планах у них була і четверта дитина. Зараз він втратив все. За словами знайомих цієї родини, зараз збираються кошти для того, щоб допомогти Максимові фінансово. Нагадаємо, що це вже далеко не перший випадок, коли росіяни забирають життя українських дітей разом з їхніми рідними. На початку вересня у Львові внаслідок російської атаки загинули Євгенія Базилевич та троє її доньок, найменшій з яких було 7 років. Тато Ярослав отримав поранення. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий.
Дружина Євгенія та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. Позаду стоїть Ярина Базилевич. Дівчині був 21 рік. Вона працювала в нашому офісі Львів – молодіжна столиця Європи 2025. У центрі Європи Росія винищує українців цілими сім'ями. Росіяни вбивають наших дітей, наше майбутнє. Я не знаю, якими словами підтримати батька Ярослава.
21-річна Ярина Базилевич – старша з трьох доньок у сім'ї. Вона працювала в офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». Вона також була волонтеркою, дизайнеркою проєкту «Неопалимі».
Із невимовним жалем в серці повідомляємо, що внаслідок нічної російської атаки загинула наша колега Ярина Базилевич. Їй було всього 21. Добра і світла людина, програмна менеджерка офісу Львів – молодіжна столиця Європи 2025. Вона працювала з нами від самого створення молодвіж-центру, а згодом і всієї мережі «Твори».
Середня донька, 18-річна Дар'я Базилевич, була студенткою УКУ. Дівчина навчалася на другому курсі програми «Культурологія», була активною студенткою, менторкою лабораторії волонтерства УКУ, пластункою. Займалася в театральній студії, вивчаючи різноманітні аспекти акторського мистецтва, повідомили в університеті.
Оскільки я дуже творча людина, цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мене завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу. Окрім мене, мої батьки виховують ще двох сестер, і у нас неймовірно дружна та гармонійна сім'я. Моя сім'я – це невичерпне джерело підтримки, яке не можна порівняти ні з яким іншим. Вони найбільша опора в моєму житті, яка допомагає мені долати будь-які перешкоди.
Наймолодшій доньці Емілії було лише 7 років. Загалом станом на вересень 2024-го від початку повномасштабної війни Росія вбила 575 українських дітей. Ще 1609 отримали поранення. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, Росія продовжує цинічно і регулярно порушувати Женевські конвенції, які покликані захищати цивільне населення під час ведення бойових дій. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось!